Його цімборы по перу, іскусствоведы, называвуть го творцьом живописного образа отчої земли, поетом верховинського життя. Та то й не дивина, бо Андрій Коцка, заслуженый діяч мистецтв України, народный художник України, ушыткоє своє творчество присвятив рідному крайови, його красным і роботящим людям. Сисю любов він увобрав із своєї сім'ї, де сокотили ся духовні і естетичні цінности, прививали ся навичкы видіти і творити красу довкола себе. А родив ся Андрій Коцка в Ужгороді в многодітній родині перевізників. Перші азы мальованя художник пізнав в Ужгородській учительській семінарії, де курс малювання преподавав Адальберт Ерделі.
Значить, Андрій Андрійович Коцка — це видатна особистість, митець закарпатського живопису. Він являється таким зв'язуючим звеном між основоположниками закарпатської школи живопису, послідовником цих засновників. Але він цю послідовність виніс на такий щабель, який зробив з нього такого дуже самостійного, видатного художника. І це його основна роль, тому що ті теми, які він затрагував, якими займалися і Ерделі, якими займався і Бокшай Йосип Йосипович, це завжди було в центрі уваги. Це людина, це природа, любов до рідного краю.
І слід сказати, що сам Коцка, він був дуже елегантним. Він був найелегантнішим серед закарпатських майстрів пензля. Він завжди був вдягнений, ну, так би мовити, з голочки. Завжди підбір був настільки витончено естетичним його одягу, що це було просто вражаючою такою його якістю. Він дуже слідкував за собою, і таким самим перфекціоністом він був і у мистецтві. Тому що недарма кажуть, що характер художника, стан його душі, його внутрішній світ завжди віддзеркалюється у творчості. Він був людиною, творцем надзвичайно прискіпливим до своєї творчості.
У 1931 році Андрій Коцка дістав диплом учителя і быв направленый робити в село Тихий, што на Великоберезнянщині. Його замиловала природа сього краю, і він увобрав у себе велику любов до гір. Туй він увидів красоту природы, яка удкрыла ся йому в ушыткій неповторности каждого ранку.
Першим чином вигнав курей зі школи. Електрики нема, бідність, хвороби. Гадав, не витримаю. А потім оглянувся і вирішив, що мені поталанило. Фарби завжди під рукою, а поруч така краса. Зі щоденника Андрія Коцки, 1931 рік.
У 1933 році він стає членом Общества образотворчого іскусства на Подкарпатській Русі і бере активну участь у груповій выставці, і в тому ж році організовує в Ужгороді свою персональну выставку.
Андрій Андрійович Коцка — це взагалі для мене це ікона закарпатського мистецтва, де можна постійно шукати і знаходити, така як невичерпна криниця творчості. Дуже потужний художник, який в закарпатській школі, я би сказав, відігравав таку чуть ли не першу скрипку. Великий колорист, так як відчував колір Коцка мало хто, і відчував той дух закарпатський, який своїми гуцулками він прославив на тисячоліття наше Закарпаття. Тому що він показав внутрішню душу наших людей, наших жінок, наших чоловіків, які сьогодні можуть бути еталоном тої людяності, патріотизму, національної гордості, поваги до традицій наших і збереження культури закарпатської.
За сприяння мадярського общества Андрій Коцка у 1939 році бере участь у выставці мадярськых діятелів ізобразительного іскусства, де представив свої роботы із життя горян Турянської долины. У роботах Андрія Коцкы мы видиме, із якою любов'ю майстер передає колоритні видовищні картины життя верховинців, їх самобытну культуру, їх обычаї і традиції. Життя селян стало його життям, їх праздники його праздниками, їх боль його болем. У тихому Коцка написав десятки, сотні завершеных полотен і етюдів. Окремішній цикл составлявуть дітські портреты, із котрых на зрителя позиравуть його юні цімборы-ошколаші із великыми розумными очима, айбо не по-дітськи серйозными.
Його творчість взагалі дуже цікава, тому що він мог створювати роботи різних жанрів, використовував різні техніки.
За рахунок цього своїм підходом, що зробив Андрій Андрійович, звичайно, він настільки переживав, перепустив через своє нутро, своїм талантом, своїм життям, своїм всім, до чого дотрагувався, що створив такий окремий світ, світ Коцки Андрія Андрійовича.
У 1940 році Андрій Коцка достав стипендію на учобу в Римську академію ізобразительного іскусства. Після выставкы стипендіатів, яку відкрив король Італії, Андрію Коцці продовжено стипендію на учобу до 1942 року уже в Реальній академії Святого Луки у професора Ферраці.
Він дуже багато мені розповідав про Італію, тому що, якщо мені не зраджує пам'ять, то єпископ Стойка його послав для того, щоб копіювати унікальні твори на біблійно-релігійну тематику.
Згадую Андрія Андрійовича як велику людину, інтелігента, котрий дав такий поштовх для багатьох наших художників, і приклад інтелігентності, вишуканості такої, і в його творах теж він нам приніс і ту Європу, бо вчився в Італії, привніс в Закарпатську школу мистецтв таку витонченість, культуру кольору. І для багатьох поколінь він є прикладом таким.
Я би сказав, аристократ, даже, як він одягався, як він міг себе подати. Це є вищий пілотаж, вища школа. Розмірена бесіда, спокійна, з гумором, завжди з такими інтелектуальними речами знавця високопрофесійного. Це, я вам скажу, це такий айсберг великий, який, ну, потужний дуже.
В цій кімнаті є роботи 30-х, 40-х років. А це доіталійський період і постіталійський період, і декілька робіт італійського періоду. Ви можете побачити на цьому полотні підпис художника і дату 1942 рік. Це якраз його повернення в Ужгород після навчання в Італії.
В експозиції розташована робота, яка відноситься до 1928 року. Це хлопчику було всього 17 років. І за такі роботи його викладач в пєвцо-учительській семінарії Адальберт Ерделі поставив йому оцінку «визначне».
Після возврата із Італії Андрій Коцка робить на Подкарпатській Русі. В 1945-46 роки він бере активну участь у виставках художників Закарпаття, організовані в Ужгороді, Києві, Москві. У 1944-45 роках возглавив міську народну міліцію.
Досить складно склалася доля Андрія Коцки. Він змушений був покинути стіни своєї творчої майстерні, відкласти пензель і фарби і приміряти на себе однострій працівника міліції. Правда, ненадовго, бо він знову потім повернувся, на щастя.
Коцка був офіцер чеський, і Коцка був перший начальник поліції міста Ужгорода. Це ніде не написано, а він був. Ну, там іде далі ціла катавасія, чому його зняли, щоб він трошки не полетів так, як і Ерделі. Трошки. Розумієте? І він все життя, ну, я з ним спілкувався, саме більше з усіх художників. Він був замкнутий, він навіть зі мною дуже так обережно розмовляв. Якщо де якась тема заходила, він зразу уходив і нічого. Ну, як вам казати, і не безпідставно. Бо у той час міг бути дуже наказаний так просто. А що художника? Не дай замовлення, і ти готовий.
Досліджуючи історію Антона Кашшая, ми зустріли дуже цікаву інформацію. В архіві моєї родини знайшли посвідку від 9 листопада 44-го року, в котрій сказано, що Антон Михайлович був добровільним поліцейським на той час. І, до речі, вона була підписана начальником поліції міста Ужгорода. На той час всі свідомі громадяни об'єднувалися, адже дуже складні часи були, воєнні, післявоєнні, для забезпечення порядку і спокою в місті. Хотіла сказати, що в 44-45 роках начальником поліції міста Ужгорода був Андрій Коцка. Тому цей художник був авторитетом не тільки в творчому житті, а це людина вольова, характерна, котра могла за собою вести інших. Тобто він мав дуже великий вплив і на Антона Михайловича Кашшая.
Каже: «Слухай, тут є стілець, на якому я завжди сидів, це мені привіз Свида із Брно». А я йому віддячився чим? Я був першим міліціонером Закарпатської області, і я що зробив? Я йому допоміг по державній лінії отримати будинок, квартиру. І за це, ну, Свида мені був безмежно вдячний.
Він служив в чеській армії, він служив, потім вже був такого возрасту, що вже він так як і краєзнавець, і як містознавець, він знав всіх і вся. Ну, звичайно, що його використовували для того, щоб створити тут ту систему, яку створили. Бо система мінялася, система соціальна мінялася. То, що одна була, а тепер зовсім друга. І такі люди, як він, могли зберегти дуже багато за рахунок того, що знали, що цінність того, що їх окружає. І це не тільки він був такий, той же Сова був такий. Багато таких людей було, на яких спиралися. Той же Ерделі, да, коли створювалася спілка художників, теж його використовували. Ну, кожному по-різному потім віддячилося, або, як би сказати, наскільки могли використати систему.
Діла Коцкы живописця малярськый мотив быв образ русинської жоны. Його він розробляв вдохновенно і з восторгом протягом ушыткого творчого життя. Внутрішній світ горянок ясный і гармонійный. Вони гибы світяться духовнов свойов красотов, випромінюючи тепло, мягкость сердечных чувств, гармонію із собов і світом.
Ця людина надзвичайна. Казалось би, як от такими засобами можна зробити таку велику славу нашому краю? Можна, оказується, маючи великий талант і його відтворюючи, продукуючи його у своїх творах.
Дуже такі характерні його роботи, ці верховинки, гуцули. Це не просто портрет з натури, це узагальнення такого духу закарпатського, настрою. І навіть портрети ці дівчат, вони такі узагальнені. Це образ Мадонни такої чи дівчини закарпатської. Я думаю, що цим він купив і всю спілку і в Москві, і в Києві в ті часи, тому що це було, порівнюючи з тим, що там робилося, сталінські такі роботи були академічні, такі трошки перезамучені, і що якраз наші художники і Андрій Андрійович показали у Москві той клас, як потрібно малювати, як бачити світ такими очима.
Як і багатьох інших художників нашої області, завжди вабив складний внутрішній світ жінки своєю загадковістю та емоційністю, психологічним багатством. Саме вони, жінки, матері, дружини, сестри наші, зберегли, збагатили духовну культуру народу.
В образотворчому мистецтві Закарпаття Коцка вважається співцем жіночої краси, художником жіноцтва. Він уславлював красу закарпатської жінки. І навіть коли він писав конкретний портрет конкретної особи прекрасної статі, то завжди піднімав його до такого рівня загалу. Це були узагальнені образи закарпатських жінок.
Мене надзвичайно вражає письмо Андрія Коцки. Обожнюю його мадонни, і вони зайняли чинне місце у мистецтві Закарпаття, краю і взагалі України. Це надзвичайна грамотність, ерудованість, образність. Він надзвичайно глибоко передавав портрети, але так само і дуже делікатні пейзажі в нього були. Я не перестаю дивуватися і щоразу нові твори бачу, і якось вони потрапляють мені на око, і я для себе, як для митця, також дуже багато вчуся з його полотен.
Роботы Андрія Коцкы нараз мож спознати на выставці. Його портреты верховинськых русинок цілісні, ваблять свойов красотов, неповторностю. Створюючи їх, він каже, што важно передати їх духовну красоту, світомисленя, їх ставленя до людей, до природы.
Історію, в літопис закарпатського мистецтва він увійшов як поет закарпатської краси. Його численні гуцулки, його численні верховинки, його численні веснянки, подруги. Це вже стало такою класикою закарпатського мистецтва.
З того він був хорошим психологом. І він зміг вибрати саме головне у портреті. Образ він вибрати, не просто фотографічну допомогу, якусь таку фотографічне сходство або ще щось, а міг вибрати душу, міг заглянути в душу. І от цю душу він міг викласти на полотні кольором, лінією. Звичайно, з мінімальними З мінімальними затратами, будемо так говорити. Бо взагалі принцип мистецтва такий, що мінімум средств, максимум виразності. І це він дуже вмів робити. І цим він був дуже високоякісним художником. Ну, не зря його так і любили, так і відзначили його всі його досягнення у мистецтві. Так що був і народний художник, заслужений художник.
Його героїні ніколи не позували відверто, так як перед фотооб'єктивом. Вони завжди знаходились у якихось невимушених позах, у таких дуже невимушених, в таких дуже обставинах. Завжди вони, як правило, зображалися на тлі гірських краєвидів. І ці краєвиди ніби вторили жіночій красі. І слід додати, що Коцка був прекрасним колористом. Він увібрав в свою творчість кольори закарпатської природи. Вони не були лункими, вони не були гучними, вони не були якимись такими голосними дуже. Вони завжди були притихлими. І що цікаво, що його роботи завжди висвічували зсередини. Вони ніби випромінювали світло, його кольори випромінювали світло. Здавалося, якісь світлові зайчики, сонячники, сонячні, десь приховані в глибині живописного шару і просвічуються через ці барви. І в той же час ці барви вторили закарпатській природі, вторили закарпатському мистецтву, закарпатській вишиванці.
Світ художника Коцкы упорядкованый і гармонічный. Любимый мотив — горы, што кругляться у безконечности, а на їх схилах хижкы з крутыми высокыми стріхами. Світ у картинах художника все довершеный і ідеалный. Іменно сим він притягує наші взоры і понині.